Як ми вже повідомляли, наші кікбоксери нещодавно повернулися з Італії, де відбувався чемпіонат світу з кікбоксингу. Там прикарпатці наробили чимало шуму, завоювавши чимало нагород різного гатунку. Тричі на найвищий поміст на Апеннінському півострові піднімався Ярослав Рипньовський. Хлопець тренується у клубі «Форум» під керівництвом заслуженого тренера України Володимира Вострецова. Аби більше дізнатися про секрети успіху чемпіона світу, наші кореспонденти завітали на одне з тренувань Ярослава.
За рингом Ярослав Репньовський хлопець скромний і не любить говорити на камеру. Свій успіх, здобутий на чемпіонаті світу, пояснює доброю тренерською підготовкою та великим бажанням. Каже, це перемога не особиста, а всієї команди – тренерів, меценатів.
У мене стратегія була така, яку підказував мені тренер з боку, який бачив помилки і їх старався мені виправляти, я їх дотримувався і, може, ми разом дійшли до перемоги. Враження від чемпіонату світу ще масові такі, ну, гарно, велика атмосфера така. Хотілося, щоб більше уваги вже приділяла Україні, вже настав мир у нас в країні <laughs> над головою, щоб не літали кулі.
Тепер спортсмен після декількох днів відпочинку відновив тренування. Під пильним оком наставника, заслуженого тренера України Володимира Вострецова, Ярослав готується до наступних стартів. Фахівець розповідає, що у клуб теперішній чемпіон прийшов вже знаючи спортивні ази. А далі діло було за постійною працею, якої Репньовський ніколи не цурався.
Ярослав уже пришел к нам как бы подготовленным спортсменом. Он начал заниматься боксом в позднее время, по-моему, в девятнадцать лет уже пришел мастером спорта по плаванию. С ним было немного легче. Но его, я скажу, исключительная работоспособность. Он приходил в этом возрасте, я скажу, ну, его сверстники там уже где-то начинают дружить и с пивом, и с более крепкими алкогольными напитками, сигаретами. А он такой преданный спорту, фанатично преданный.
Які б часи не були, чемпіони все-таки народжуються, мають зразок для наслідування і починаючі спортсмени, які відкривають двері клубу. Завдання федерації, переконують фахівці, робити все необхідне, аби спортсмени гідно почували себе серед інших країн на міжнародних змаганнях та показували високі результати. А вони обов'язково прийдуть. З надією команда Федерації кікбоксингу дивиться і в майбутнє і чекає на той момент, коли цей вид спорту стане олімпійським.
Цей вид спорту переживає зараз серйозні напрацювання і відпрацьовується Міжнародною федерацією ФІКА і ФІТЕСа про створення і включення цього виду спорту в олімпійські види. Хочу вас, як президент федерації, хочу вас завірити, що у нас вже є можливості завойовувати відповідні ліцензії, лиш би дали добро, що вже <laughs> цей вид спорту є олімпійським видом.
А Ярослав Репньовський, хоч вже готовий завойовувати ліцензію на Олімпіаду, зараз готується до турніру в Молдові та чемпіонату Європи, що відбудеться незабаром у Німеччині.